Добрий день, друзі! Добрий день, майстре Овена Стефан. Я учень майстра, мене звати Орін, і ми продовжуємо надзвичайно чудовий проект «Бесіди з майстром». Сьогодні в нас глибока і водночас безмежна тема – боги. Ви знаєте, чим більше вивчаєш, шукаєш інформацію, тим більше запитань. Боги, хто вони? Майстре, боги хто вони? Кому люди поклоняються? Кого вони називають Богом?
Оріна, вітаю, вітаю, друзі. Вітаю, я радий цій. Це мій улюблений формат бесіди зі мною. Це прекрасно. І е, боги, хто ви? Перед тим давайте скажемо, хто ми. Ми не є з Оріном і моїми учнями теософами. Теософами. Ми не є богословами. Ми не маємо освіти з е, е, науки про Бога, про душу. Ми дослідники, дослідники тонких світів. Ми відчуваємо, практикуємо і на своєму досвіді ми робимо висновки і своїми відчуттями, і своїми висновками ми готові поділитися. Часто нас запитують про ієрархію, про богів, хто вони, тому і Орін запропонував поговорити на цю тему. У нас дуже широка, глибока, але ми поділимось своїми відчуттями і дослідженнями. У мене є своя така класифікація. Наприклад, Михайло Нечай, Іван Сірко для мене останній ісконний характерник, останній ісконний мольфар. Ісконні бувають всі з маленьких букв. Перша буква велика, інші маленькі, всі великі. І так само і боги. Я е, людина монотеїст, моно, е, то, як, мо, мо, монотеїстична. Я вірю в, в однобожжя. Я вірю, що Бог єдиний. Е, можна про нього говорити, як я його відчуваю, яким я його відчуваю, які властивості. Але навіть імена Бога нам недосяжні, то все і ілюзії, і фантазії нас, людей, на мою думку. Але я вважаю, що Бог єдиний для всіх і для любої релігії, і богослови теж, в принципі, до цього прийшли вже давним-давно і вважають, що Бог один для всіх. Тому ми, напевно, будемо говорити про тих, кого в історії цивілізації людства ми вважали богами. Ми, ми люди. Давайте спочатку розберемося з того, хто ми люди.
Я думаю, що ми е, продукт е, генетичної інженерії, продукт генетичних інженерів. І оці е, творці людини для людини і були богами. Е, різні пантеони прив'язані до різної місцевості. І я думаю, що ті, кого ми вважали, ми люди вважали богами, засвітилися під своїми іменами в Тибеті, під своїми іменами в іншій місцевості. І десь вони е, мають і аналогію, і одне і те саме, і опис подібний, і імена подібні. Е, відштовхуємось від того, що наших творців, е, ну, на, на, на моїх відчуттях було від тридцяти до п'ятдесяти різних форм життя е, створювали нашу форму життя. Пробачте, але по-іншому воно не може звучати. Ми мали отримати в нашому світі місцевий продукт генетичної інженерії, прив'язаний до нашої гравітації, до нашої планети, до нашого сонця, до наших, до нашого світу. Ми цей продукт і є. Ми люди. Ми отримали цей результат завдяки наполегливій, наполегливій роботі і поширеним знанням наших творців. І в Єгипті цих творців називали Осіріс Ісіда, Амон, Тот Атлант і багато-багато іншого з пантеону богів, з яким ми теж знайомимось, працюємо. Творцем вважається людини бог Хнум з головою барана, проти якого була потужна атака в свій час. Ми знаємо інду... індуський пантеон богів, тибетський пантеон, китайський, дуже цікавий, яскравий і відрізняється. Досліджували ми і пантеон так званих богів Латиної, Латинської Америки. Намагалися дослідити Австралію. Тобто це все наші досліди. І ми завжди впиралися не в Бога, не в надсутність, а в сутність іншого виміру. Наприклад, п'ятимірні боги Єгипту, які одягали екзоскафандри, і завдяки ним і самі відчували тримірність, в якій ми, і спілкувались з нами в тримірі, і ми їх відчували і бачили такими, якими вони нам е, показували себе. Отже, те саме Шива е, і інші боги того пантеону досить потужні, могутні, але ми бачимо тризуб і у Шиви, і у Нептуна, і у деяких інших богів ми бачимо е, і атрибути стихійні, стихіальні теж належать е, певним богам. Я е, На, на наших відчуттях і згідно наших досліджень, більшу частину так званої Євразії панували, ми називаємо їх рідними богами. Їх намагаються приватизувати певні політико-економічні угрупування країни і так далі, і намагаються створити новітні релігії, які вони намагаються назвати то не релігія, а віра і так далі. Але це все не про що. Ми маємо чітко дати собі відповідь на те, що ти, ті істоти, які співіснували поруч з нами, де-інде і дійсно е, створювали гібриди через пряме схрещування міжвідове, в тому числі з нами, з нами як гібридами. І ми маємо визнати, ми гібрид, і ті, що ми вважали за богами, вони дійсно мали надзвичайні надздібності, але вони були просто в більшості своїй представниками інших цивілізацій, інших світів і інших рас. По великому рахунку це головні конструктори, інженери, е, медицина позаземна і так далі. Ось ким я вважаю тих, кого ми вважаємо за богів. Але надздібності надзвичайні вони дійсно мають і мають можливість давати нам потужну допомогу. Ну, якось так.
Майстре, я е, правильно зрозумів також трішки, що оці надздібності – це от е, тих вищих цивілізацій, які нас також е, створювали. Ми одних і отримували його, оці, які в людей є надздібності.
Ну, так. Звісно, що перші тіла, які ми, ми люди отримали, це були п'ятивимірні тіла, і ми звикали, наші душі звикали до е, п'ятої мірності для того, щоб перейти е, відразу практично в тіла третьої мірності. І ми як е, на примірку приходили, і ціла цивілізація лемурійська була примірочною. Ми адаптувалися, у нас були надздібності і левітація, і телепортація, спілкування через телепатію, у нас була кармічна, і ми жили вічно. І лемурійці присутні і зараз на нашій планеті, ці величні сутності п'ятого виміру, які з самого початку знаходяться в експерименті, де-інде вони нам і допомагають, ми задіюємо їх в нашій духовній роботі. Ми втрачали, але ми свідомо втрачали так звані здібності, які притаманні навіть нашим тілам. Ми там говоримо про якісь свої відчуття, там дотик, аромат, ну і так далі, слух, зір. Але тільки медицина налічує біля шістдесяти сенситивних якостей у людей, які фіксуються апара- апаратно і інструментарно. А їх у нас набагато більше. Ми свідомо від них відмовлялися для того, щоб з часом їх повернути.
Так, з, працюючи з нашим геномом, деякі здібності передані нашими е, батьками з інших світів. Деякі створювалися штучно саме для цієї раси, для цієї цивілізації, для, для цього світу. Які про що, я ще не дослідив, не скажу. Але десь воно йде в такому ключі. Щось нам створили спеціально для цього світу, а щось передали генетично з своїм геномом наші так звані батьки-інженери.
Дякую. Дякую, дуже цікаво, дуже цікаво, майстре. Ви у першій відповіді на моє запитання паралельно вже і в другу трошки <laughs> перейшли, але все рівно продовжую яку плану запитання. Пантеони, що це? Як ви вважаєте, та на вашу точку зору, який пантеон є дійсно близький для нас, українців? Ну, або правильніше, для тих людей, які проживають на наших територіях, ну, на території України?
Дякую, гарне запитання. Я зараз якраз досліджую цю історію. Ну, пантеони, я думаю, що вони більше географічно прив'язані. Я вже торкався цього дійсно, коли ми починали бесіду. Це і тибетські, і китайські боги, вони відрізняються, наприклад, від японських богів. Австралійські досить мало досліджені, африканські потужні боги, і ми туди тільки зробили кілька дотиків. Нам ще треба туди більш глибоко поринутись. Ми більш е, познайомились ефектно з єгипетським пантеоном богів, а за рахунок того, що нашу академію курує яскравий представник е, Тот Атлант, який теж займався е, якраз генезисом, і е, Осіріс і Ісіда. Це, ну, хоча там і Хатхор, і Сехмет, і Бастет, і Анубіс, і Хнум, і багато інших представників того пантеону, на тонкому плані ми з ними потужно співпрацюємо. Що стосується, ну, ми дослідили пантеон Америк. І виявилося, що там суто представники п'яти цивілізацій, які лишилися тут, вони з нами не перетинаються, ми їм не заважаємо, ми їм не цікаві. Хоча дві з п'яти ем, зголосилися допомагати людству. Вони зацікавлені в поліпшенні своїх, будемо говорити, побутових умов мешкання на цій планеті. Вони зацікавлені в продовженні існування людства, тому вони на своєму рівні зголосилися нам допомагати, нам, людям, і допомагають. Тепер про наш рідний. Ми називаємо наші рідні боги, ми досліджуємо їх багато. Колись ми йшли на писаний камінь. І це було неймовірно, в небі появилася колесниця з Перуном.
Появилися ті боги, які зараз називають ведичними. Ми там і Даждьбог, і Стрибог, і Сварог, і Макош, і Ярило, і Леля, і Лада, і Берегиня, і багато-багато-багато, і Чорнобог, і Білобог, багато інших богів, які складають той пантеон. Багато з них працюють з певними енергіями, з певними, будемо говорити, господи, стихіями, стихіалями, і мають величезну силу. Так от, небо малювало мультфільми. В цей час би взяти телефон і записати той мультик, але я просто ліг під грозу, яка розверзлася над нами небо, лежав на траві, скрізь мене протекла вода, і я дивився нерухомо на небо, де, де були малюнки і показували свої обличчя боги. По моєму розумінню, з дослідження, ці боги йшли на їх влада і, можливо, територія якраз і, і простиралася на всю Європу і чіпляла туди трохи азійської частини в сторону, в сторону Московії. І, звісно, це був потужний, могутній пантеон, який і зараз існує, який намагаються приватизувати певні країни, певні громади, які мають, перебрехується цей пантеон, місця сили, які належать саме до певних представників цього пантеону, перебрехуються у нас в Україні. Тому це ще шмат роботи, яку ми сьогодні проводимо в одній команді з Оріном, і ми досліджуємо і хочемо розставити в себе в серці розуміння про цей пантеон і зрозуміти кожного так званого Бога, і зрозуміти його, з чим з ним працювати, в чому він може допомогти, яким чином, на яких засадах. І, звісно, це ще такий колосальний простір для того, для дослідження, для того, щоб зрозуміти, вивчити і намалювати собі цей вівтар всіх наших рідних богів. Бо тут у нас були і скіфи, по-своєму вони поклонялися богам, і сюди е, подорожували і греки, і римляни, і подорожували тут і вікінги, і ми пам'ятаємо царицю Амазонок, яка була від Криму, і ми зустрічали на тонкому плані Амазонок і в Буші, і в інших місцях. Миколаївщина, там теж є рештки енергій, які належать амазонкам. Отже, тут ще багато чого треба дослідити, зрозуміти і, можливо, записати якесь розуміння, наше розуміння згідно наших досліджень саме цього потужного пантеону. Я якось, ну, з недостатньою, можливо, повагою раніше ставився і відмахувався за рахунок недолугої поведінки адептів, які намагаються ем, приватизувати цих богів. Е, їх ця театральщина, манєрність і брехня, вони якось мене відштовхували від цілого пантеону. Тому я вибачаюсь глибоко публічно перед рідним пантеоном богів і продовжую з їх благословіння ці дослідження.
Глибоко, майстре, глибоко дякую. Ви як говорили, такий трепет по тілі, ну, ну це, це дійсно. Ви також, наче, знаєте ці питання на, наперед, які я хочу задати. Е, язичництво, християнство – це віри, які наслідували один одного, хоча в більшості випадків вони примусово це були. Майстре, хто з богів одної та іншої віри має одне походження? І де тут, на вашу думку, істина? Дякую.
Я думаю, що ну, в мене давним-давно є відтермінована робота скласти таку таблицю і, наприклад, в ній написати якусь одну сутність і його її імена. Так, я вже там сказав Нептун, Шива і, і так далі. Там є і Перун, і е, Ілля Пророк, і, і багато Зевс. Вони явно з е, Георгій Переможець, е, Святий Юра. Вони мають, і там китайський пантеон зараз відкрився, подібний Бог. Тому тут все досить складно, треба богів тисячі, їх треба всі зробити, їх пронумерувати, дослідити, познайомитись, отримати благословіння і поставити на своє місце, можливо, незалежно від пантеонів, географії і місця поклоніння. А от щодо язицтва і всього іншого, то я думаю, що тут людство деградувало від знань, які давали свободу, які давали дійсно розуміння і віри, і сприяття світу, взаємодії з стихіями, з царствами планети, повагу до них, повагу до себе, до духів кожного місця. Бо у мене було таке, коли я йшов в певну місцину, то Мене почали просто душити фізично. Я вже не міг дихати, і ще би я трохи не реагував, можливо би мене би і задушили. Я зупинився. І я зупинився напроти гігантської смереки в два-три обхвати, де я бачив на висоті трьох людських зростів е- силует. Він сидів і явно очікував. Я вклонився, я сказав, хто я, куди і за чим йду, е- висловив повагу, і моє горло було відпустилося. Ми багато зустрічаємось в наших подорожах місцями сили з тими силами, які незвідані, з тими сутностями, які проявляються у нас на очах, від, будемо казати, простого, простої снігової людини до чугайстера, якому я мав честь особисто потиснути руку, і багато-багато інших. Рептилоїди зустрічали їх, мавки і все інше, багато мешканців тонкого світу нашої країни, які мешкають в місцях сили, нам зустрічалися, проявлялися і показували себе. Тому е, це така глибока, глибинна тема, е, саме вона мені дуже подобається. Ми маємо дослідити, маємо поважати і через повагу до, до світу, в якому ми живемо, е, проголосити повагу до всіх форм життя і е, проголосити і, і поважати себе. В цій повазі, коли я допоміг расі, наприклад, мавок, ре, проходити свою реабілітацію, я передав їм рецептуру, як це можна зробити. До нас вийшли на зв'язок раса девів. І вони проявили повагу, вони зауважили, що саме завдяки тому е, випадку вони стали поважати мене як майстра і моїх учнів, і запропонували е, ну, або зголосилися на дружбу. Так само ми затоваришували, здивувавши своєю добротою расу джинів. Це досить недовірлива раса, досить потужна. І ми, ми нікого не використовуємо в своїх цілях. Ми товаришуємо і товаришувати ми вміємо. Ми вперше на, наперед допомагаємо тим, чим можемо, своєю любов'ю, своє, своїм добром. Ми своєю молитвою, своєю медитацією ми допомагаємо цим яскравим, чудовим народам. У мене в саду літають феєчки, і в мене є відео, я, напевно, сюди попрошу змонтувати відео. Коли ми їхали з Кам'яного села, то якісь вищі сили намалювали хмариною долоньку, а над тією долонькою в полі серед чистого неба появився дільфінчик. Напевно, цю Спробуємо вмонтувати і це фото теж в це відео, щоб ви бачили, і це не фотошоп, це небесний фотошоп вищими силами, стихіями, які малюють те, що не можна намалювати або читати якось по-іншому. І це дійсно нас бентежить. Ми розуміємо, що ми тут на цій планеті такі самі гості, як і всі інші, і маємо з повагою ставитися до всіх форм життя. Так от про язицтво і про знання. Знання дають свободу, волю і незалежність. Але чому, наприклад, в часи Арістотеля за, те, за тих учнів, які проголошували вголос імена своїх вчителів, їм просто відрізали голову? Бо знання могли звести з розуму. І зараз, якщо ми відкриємо інформацію з усіх наших е, архівів, я думаю, що людство не витримає. І треба людям дозовано повертати ті знання, які в них украли. Але деградацією людства е, займалися цілеспрямовано віками. І так наші дари духа місця, чому я згадав про той випадок, коли мене душили, не, не пускали далі йти. Е, було таке, що на Лисій горі в Києві я схаменувся, кажу, взяв канапочку зі стола і кажу, зараз я пригощу духа місця. І повертаюся, кладу канапочку на листочок, і до канапочки прибігла мишка і забрала той, той бутербродик. Тобто місце прийняло наш дар. Так от, спочатку були у нас дари в вигляді квітів, їжі, фруктів. Потім, на превеликий жаль, люди додумалися давати, і коли стали на сторону зла, криваві жертви, а потім і людські жертви. І так ми деградували, і тепер наша цивілізація, можна сказати, цивілізація зла, цивілізація людожерів. Але ми маємо можливість з цього хибного шляху зійти і зробити кілька потужних рішучих кроків, ставши цивілізацією любові і добра. У нас цей шанс є, і тому ми працюємо, працюємо з нашою командою, щоб людство могло реалізувати цей шанс, повернувшись до своїх витоків.
Ви знаєте, в мене такий зараз запит пішов на пізнання, на правду, на справедливість. Ну, таке, ну, закінчуємо і починаємо працювати, майстре. Ну, так, це в мене таке відчуття. Але ми сьогодні в етері. Оце. І в мене до вас ще таке питання, воно тендітне, водночас і глибоке. Е, Ісус Христос Бог. Хто Він? Наскільки Він реальний? І чи існував Він насправді? І на вашу думку, яка його мета була приходу на землю? І чи він виконав ту мету?
Дякую. Це питання, яке я собі теж тривалий термін задавав. Ми, звісно, працюємо в наших роботах з Ісусом. Ісус не був Богом. Скоріше, Він був місією, посланником, Він був даром людям і був жертвою. Він був джерелом, Він був альфою і омегою. Він був багато чим, і він йшов на заклання з самого початку, хоча людство могло обрати інший шлях. Це був екзамен для людства. І тому його енергії, це був, це, це була справедливість, це, звісно, був майстер потужний, який прийшов до нас. Він, він не народжений, він проявлений. Він просто, ми колись переглядали групою, як появився Ісус. І ми побачили, що він просто в колибельці у Марії просто проявився. І його просто передали нам, людям, як дар і, і як жертву. І Марія, вона мати Ісуса Христа, чесна, чиста, недоторканна, яка привела в цей, прийняла в цей світ і дар, і жертву Сина свого. Тому тут все не так просто. От, і це, звісно, для нас орієнтир, орієнтир любові, орієнтир смиріння, орієнтир правди, справедливості. І, звісно, коли терпіння, і коли ти торкаєшся серцем Ісуса, зливаєшся з Ним серцями, то ти відчуваєш і Бога. Але так само космос, Всесвіт я відчув і в очах Чугайстра, коли е, доторкнувся його і дивився йому в очі. Тому я думаю, що ці сутності з інших світів, які над, звісно, являються не, люд, не людьми, а представниками якихось вищих, невідомих сил, вони дійсно несуть в собі ту, ту чарівність, ту нескінченність вічності, знань, безмежжя космосу, який оточує нашу маленьку крихітку планету. Таку велику і таку потужну, і в те саме таку малечу серед інших планет і зірок. Тому я думаю, що Ісус – це в якомусь сенсі явище, в якомусь сенсі іспит для нас, для всіх. І точно Він наш рідний і може жити в серці кожного, треба його тільки пустити в своє серце, прийняти серцем його.
Дякую. Дякую. Я б е, добавив тільки круто і пізнавально, от що б я <laughs> додав до сьогоднішнього етеру. Друзі, дякую, майстре. Дякую. Друзі, а я запрошую вас поставити вподобайки, залишити коментарі. Саме головне, ви можете задати запитання. Сьогодні відкрита і безмежна тема. Боги. Пишіть ваші запитання, бо кого, бо кого з відомих для вас богів хотіли почути. Більш ширше, глибше, а можливо і вам є що нам розповісти, за що будемо безмежно вдячні. Я щиро вдячний, майстре, вам. Дякую нашим глядачам і домовляємося, що ми цю тему, бо в мене вже запитання, <laughs> скажу так, уже накопилося.
Дякую, дякую, Орін, що допоміг мені трошки привідкрити шпарину в світ так званих богів, інших вищих сутностей. Друзі, да, дійсно, я, будь ласка, підписуйтесь на наші ресурси, будете знати більше. І, звісно, на нашому каналі справжніх глибоких знань ви можете задати запитання не тільки про богів, про якісь сутності, про якісь явища, про ті теми, які вас цікавлять. І мої учні разом зі мною підготують і питання, і ми запишемо бесіду, в якій будемо привідкривати е, шпарину в світ справжніх глибоких древніх знань. Отже, дякую, друзі. Не прощаємось з вами. Не прощаємось.